Всім привіт, друзі! А на продаж до нас залітає Fada Tico, моделька 2025 року. Хочу вам нагадати, що тут стоять графенові акумулятори, є замочок для того, щоб їх зачиняти, відчиняти. Двигун у нас 800 Вт. В парі з цими акумуляторами на 25 А цей скутер свободно проїжджає 60 км. Давайте перейдемо до передньої частини. В комплектації цій йде у нас корзинка, йде така от LED-оптика, зарядне, ключики, два комплекти брелочків. Давайте я вимкну вам ходовий огонь. Так, безключовий доступ. Можемо бачити, як красиво відпрацьовує ходові огоньки. Тут, друзі, підвищений кліренс, тому що стоять 16 колеса, передні легкосплавні диски. Можемо бачити, ви можете їздити на цьому скутері будь-де, по полю, по лісі, ніде не будете черкати, тому що в нього високий кліренс. Дискові тормоза, гідравліка. Саме головне, що є педалі, друзі, це означає те, що вам не прийдеться його реєструвати і отримувати якісь номера. Можна і свободно їздити без прав. Так, друзі, тут нас зустрічає така от приборна панель, заряд батарейки, показує розхід, дуже все красиво реалізовано. Сигнал, поворотники ледовські, дальній, ближній, три швидкості з цієї сторони і парковочка. Так, приїхали ви до супермаркета. Хочете закупитися, будь ласка, тут є місце, дві бутилочки води, пачка салфеток, якщо цього мало, відчиняємо нашу корзинку і дивимось, друзі. Тут також є місце, куди можна вже більше покласти, що ви будете купувати. Така ніша є для мобільного телефона і є місце для підзарядки. Тож, друзі, замовляйте, відправлю по всій Україні. Він у нас ось в такому кольорі. Такий красивий кофе з молоком. Дуже велика сидушечка. Десь навантаження кілограм 170-150 свобідно. Підніжки для водія, сюди пасажир. Велика сидушка, я вже повторююсь. Так от стоп виглядає. Ну, все дуже красиво, нарядно реалізовано. Тож, замовляйте, відправочка по всій Україні. Кому сподобалася ця моделька, не зволікайте, у нас кількість така обмежена їх по цих скутерах, тому що їх швиденько дуже розбирають.